Одні купують туфлі, інші не можуть жити без книжкових новинок, а інших радують покупки для дому в асортименті магазинів. Останнім часом з'явилося так багато корисних гаджетів і забавних дрібниць для кухні, що скупити хочеться їх все без винятку. Пропонуємо не зупиняти в собі ці пориви, адже товари для кухні не тільки симпатичні на вигляд, але ще і корисні в побуті. Ділимося добіркою з 15 класних товарів для кухні, які зроблять вашу кулінарну життя простіше, смачніше і яскравіше. Приємних покупок. Набір обробних дощок, разодлочні дошки – незамінний помічник на кухні. Чим їх більше, тим краще. Поки одна дошка зайнята, ви можете використовувати іншу і не гальмувати процес приготування їжі. У обробних дощок з набору є маркування, які забезпечать гігієну в процесі нарізки продуктів. Вартість 4890 гривень. Миска-друшляк. Ви жодного разу не пошкодуєте про придбання миски друшляка. Вона неодноразово виручить вас на кухні. По-перше, вона позбавляє вас від необхідності перекладати вимиті овочі, фрукти і зелень по різних ємностей. Зайву рідину можна без праці злити. А по-друге, вона виглядає так симпатично, що подавати страви до столу, наприклад, соковиті овочеві салати можна прямо в ній. Вартість 1190 гривень. Набір кухонних інструментів. У набір кухонних інструментів входить 5 корисних приладів. У вашому розпорядженні лопатка, шумівка, ложка для спагетті, ложка-шумівка, кулінарна ложка, ополоник. Прилади розташовуються на магнітній підставці. Зручно, вони завжди знаходяться в одному місці і немає необхідності перевертати кухонні ящики в пошуках. Вартість 2890 гривень. Терка і слайсер. Гаджети 2 в 1 завойовують кулінарний світ. Це зовсім не дивно, адже вони економлять місце і час. Терка і слайсер, наприклад, оснащена спеціальною насадкою. З її допомогою так просто натерти лимонну цедру або імбир і в той же час порізати на круглі скибочки редиску для салату. Вартість 1490 гривень. Органайзер для раковини. На кухні так важливі чистота і порядок. З органайзером для раковини так просто їх забезпечити, він стане домом для губок і щіток. Органайзер відрізняється практичністю і довговічністю, так як виконаний з нержавіючої сталі. Вартість 1700 гривень. Кухонні щипці. Якщо у вашому кухонному арсеналі досі немає кухонних щипців, настав час це виправити. Кухонні щипці зі сталі стануть вашим вірним помічником. Покриття на кінцях виконано з жароміцного силікону.
так що магазинний вид щипці не втратять навіть після року використання. Вартість 1490 гривень. Форма для льоду. Наближається сезон білого вина, відмінним компаньйоном до якого стануть кубики льоду, щоб лід завжди був під рукою. Радимо обзавестися формою для льоду. З такої форми кубики льоду витягуються особливо легко, так як вона оснащена спеціальним кнопковим механізмом. Вартість 1000 гривень. Шейкер для салатної заправки. Сподіваємося, що майонез і кетчуп з супермаркету давно стали вашими найлютішими ворогами. Щоб готувати корисні заправки для салатів на основі масел стало ще простіше і цікавіше. Скористайтеся шейкером для салатної заправки. Він також допоможе додати рівно стільки заправки, скільки вам потрібно. Шейкер оснащений зручним носиком. Вартість 3690 гривень. Диспенсер для зубочисток. Зубочистки – важливий атрибут на обідньому столі. Часто їх забувають або не можуть знайти їм правильне місце. З симпатичним диспенсером для зубочисток таке більше не повториться. Зубочистки стануть прикрасою вашого обіднього столу. Вартість 590 гривень. Ланч-бокс для супу. Уявіть ситуацію. Ви не встигли пообідати вдома або перебуваєте в роз'їздах з самого ранку. Почуття голоду неминуче вас наздожене. Як же вирішити цю проблему? Візьміть суп з собою в зручному ланчбоксі, який захищений від протікання, вартість 1100 гривень. Сито. Любителям домашньої випічки не обійтися без сита. Зупинити свій вибір стоїть на інноваційному ситі з обертовою рукояткою. Досить злегка її струсити, щоб вона почала розгойдувати сито з боку в бік. Випічка вийде ніжною і повітряною, як ніколи. Вартість 1690 гривень. Підставка під гаряче. Гарячі температури можуть зіпсувати багато кухонних поверхонь. Щоб цього уникнути, користуйтеся підставками під гаряче. Як здорово, коли вони не тільки функціональні, але ще і відрізняються симпатичним зовнішнім виглядом. Їжа як мистецтво. Вартість 425 гривень. Піднос. З дерев'яним підносом ранні сніданки і легкі обіди стають максимально смачними і апетитними. Їжа на такому підносі в обов'язковому порядку потрапить в ваш інстаграм, адже кадр, поза всякими сумнівами, вийде вдалим. Вартість 1476 гривень. Підставка для вина. У кожного вдома повинен бути свій міні-бар з вином на будь-який смак і привіт. Організувати його простіше простого з підставкою для вина. Такий спосіб зберігання вина додасть вашому інтер'єру респектабельність і родзинку. Вартість 11 700 гривень. Ніж для сиру. Ніж для сиру – незамінна річ в кухонному арсеналі гурманів. Він оснащений двома лезами – слайсер і бритвене лезо. Слайсер ідеально підходить для сирів середньої твердості, а бритвене лезо з легкістю впорається з твердими сирами. Вартість 850 гривень. Ціни дійсні на момент публікації матеріалу.